Вже, напевно, не вперше усі медичні працівники, багато з них своє професійне свято будуть відзначати на роботі, на робочому місці. Хто надаючи першу медичну допомогу, хто в операційній роблячи операції. Але дуже багато наших медичних працівників в цей день буде на фронті, буде в окопах, буде рятувати найцінніше життя наших захисників, життя наших воїнів. Це місія життя кожного медичного працівника. Це, напевно, більше, ніж професія, це покликання, це Господній дар рятувати чуже життя, допомагати ближньому. Хочу сказати від себе і до всього депутатського корпусу, що ми завжди підтримували і будемо підтримувати медичну галузь. На крайній сесії, ви всі знаєте, ми багато зробили спільно з вами для покращення матеріально-технічної бази, де ви зможете, де ви зверталися, давали дозволи на проекти, на проектно-кошторисні документації, реконструкції, капітальні ремонти. Це все говорить про те, що це робиться для людей, для наших пацієнтів.